Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга опублікував пост про те, що варто вже все-таки посилити санкції проти Росії. Ми вже цієї теми з вами торкалися неодноразово. Але чим далі, тим більше з'являється цікавих подробиць. Ну, от, зокрема, нібито зараз демократи, три сенатори-демократи порушили питання розслідування Трампа за бездіяльність, щодо Трампа розслідування, за бездіяльність його в ухваленні рішень про санкції проти Росії через загрозу, яка не зменшується. Він мав що зробити за п'ять місяців, нічого не зробив. Я не знаю, які матимуть юридичні наслідки ці розслідування і так далі. Ну, мені трішки виглядає ну, як на політичну боротьбу.
Мгм.
Окрім того, вісімнадцятий санкційний пакет підвішений в повітрі. Нам обіцяють, що він ось-ось буде ухвалено. Законопроект Ліндсі Грема ми вже з вами характеризували там мало чого перспективного, оскільки Трампа не зобов'яжуть, а дадуть йому право застосовувати санкції. Це дві великі різниці, там історія про мита. Ну і з точки зору економіки вони мало реальні для ухвалення. А от щодо Європи, які от у вас відчуття і перспективи ухвалення цього документу, оскільки я читав буквально днями, ми з вашими колегами обговорювали тут повідомлення від Мерца, який фактично став на бік Фіцо і каже, що Словаччині є об'єктивна необхідність отримувати російські енергоресурси, в тому числі через потребу німецьких компаній.
Мгм.
О, виявляється, німецькі компанії працюють на території Словаччини, вони задіяні в автомобілебудуванні, їм вкрай потрібні енергетичні ресурси з Росії. Мерц це підтримує і лобіює. То що, можна ставити хрест на будь-яких санкціях проти Росії, чи ще якісь перспективи є?
Ні, ну те, що вісімнадцятий пакет буде, все рівно я не сумніваюся. Інше питання зміст цього пакету, тому що він явно буде слабшим.
Ну так.
А, тобто, взагалі, я ніколи, мене, верніше, не покидало відчуття, що і Словаччина, і Угорщина, коли виступають проти України, насправді вони підіграють великим економікам, таким як Німеччина, які не хочуть робити подібні кроки, і які делегують повну роль цих критиків пакетів саме Угорщині і Словаччині.
Угу.
І, як на мене, якби дійсно було бажання поставити на місце Угорщину і Словаччину, то, знаєте, стаття а, сьома Амстердамської угоди, частина третя, вона ой як нагадує про себе щодо позбавлення права голосу.
Угу. Угу.
І навіть попри те, що ініціювання позбавлення права голосу, яке зазначено в частині першій цієї статті, вже мало місце, Європейський парламент проголосував за те, щоб Угорщину позбавили права голосу, ми бачимо, що це, ця ініціатива Європейського парламенту, вона не матеріалізується у рішенні, якщо не помиляюсь, Європейська Рада повинна прийняти такий момент, що всі е, позбавляють, верніше, не всі, а Угорщина позбавляється права голосу. А, тому є таке обережні питання до Німеччини, є, до речі, великі питання щодо статистики, яку подає Німеччина. Тому що коли ми подивимося статистику зовнішньої торгівлі Німеччини, структуру, структуру імпорту газу географічно, то там велику, найбільшу кількість постачають, як зазначено в статистиці, не встановлені країни. Тобто я вибачаюсь, коли ви платите десятки мільярдів доларів невстановленим країнам, це виникає, викликає певні питання і виникають сумніви. А чому так? Тому в мене є таке побоювання, як би це не був російський газ, який для того, щоб казати, що ми не купуємо Росії газ, ми в статистиці пишемо нуль Росії, а в статистиці щодо невстановлених країн, де була найбільша сума, то тут, власне, ховається газ Росії, і тому Німеччина, вона так дуже обережно ставиться до обмежень можливостей отримання газу саме з Росії, потрібного німецькій економіці, але з іншого, знаєте, тут економіка і політика зіштовхуються між собою, бо з точки зору економіки їм це вигідно, з точки зору політики, ну тоді вони втрачають своє обличчя якості лідера Європейського Союзу, провідної економіки Є С.
Угу.
Адже все ж таки, якщо ви не йдете на виконання встановлених санкцій самим же Європейським Союзом, то ну, питання, наскільки гарно виглядає ваше лідерство, наскільки ви дійсно можете відповідати цій ролі. Тому тут дійсно є питання до Німеччини, але щодо вісімнадцятого, думаю, що він буде. Чи буде там щось цікаве, не впевнений, але все рівно важливо, щоб він був, тому що поява кожного пакету санкцій – це додатковий сигнал для Росії, що не чекайте, що скоро санкційний тиск припиниться, навпаки, він хай не так швидко, як раніше, але зростає, він більш повільніше, погоджуюсь, але принаймні Є С вишуковує можливості, куди вдарити.
Угу.
Ось зараз оця знов повернеться до стелі цін на російську нафту, адже тоді, коли було підняття світових цін, всі казали, ні, не можна, не бажано, верніше, цього робити.
Угу.
Зараз світові ціни знов впали, тому я думаю, що російська нафта зараз знов буде коштувати нижче шістдесяти доларів за барель, і це відкриває вікно можливостей для, по великому рахунку, встановлення оновленого цього бар'єра цін і, відповідно, за, за умови його пониження.
Угу. Угу.
А це не буде тридцять, як каже президент Зеленський, прохає верніше, а це буде сорок п'ять, як це казав Європейський Союз, але тим не менш це вже буде цікаво і це буде мати негативні наслідки для Росії, хоча б тому, що їх собівартість видобутку нафти оцінюється в коридорі сорок п'ять п'ятдесят доларів за барель, і якщо буде ціна по нижчій планці собівартості, ну, це означатиме, що Росія не зможе заробляти не, не просто багато грошей, а взагалі гроші, адже е, фактично вона буде заробляти те, що витрачає, тобто грати в нуль.
Пане Іване, а наскільки реальні такі перспективи? Бо я багато чую коментарів від ваших колег. Ну, скажу так, поки що не буду нічого говорити, ваші перспективи які? Е, бачення, ваше бачення перспектив ухвалення такого рішення про зниження ціни на нафту.
Я поки що ось не маю відчуття, що воно буде.
Ага.
Воно буде дискутуватися, але все рівно ми бачимо, що не випадково, нагадую, що коли в грудні двадцять другого року встановили бар'єр цін на нафту для Росії у розмірі шістдесят доларів за барель і казали, що за два місяці його переглянуть, грудень двадцять другого року, а ми в липні двадцять п'ятого року.
Ага.
Жодного перегляду. Тобто, як на мене, це відбувається через те, що є політичне рішення, що не треба опускати цю планку нижче сорока п'яти. Через те, що є окремі країни, такі як Греція, які надають свої танкери і хочуть заробляти гроші на транспортування російської нафти, і вони побоюються, що якщо будуть сорок п'ять ціна на російську нафту, тобто нижча планка собівартості, на всі сто відсотків Росія перейде на тіньовий танкерний флот, і відповідно заробляти будуть лише ті, хто є власниками цих танкерів, а не європейські провідні держави, чи принаймні держави, задіяні в сфері надання послуг танкерів.
Ага. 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 Абсолютно з вами погоджуюсь, тому що перевізникам вкрай невигідно це. Так, і мається на увазі офіційним, вони будуть офіційно виступати проти цього. Звісно, тіньовики нібито зароблять більше, але тут виходить така ситуація, що Росія виграє, тому що пропозиція з перевезення буде широка, ціни на перевезення будуть менші, ну, така замк-, таке замкнуте коло. Тобто нема політичного рішення е, у Європи і в США дотиснути Росію санкційно, щоб вона не воювала. То це виходить, що війна надовго?
Ну, дивіться, я не думаю, що це війна надовго. Одразу всі згадують Медінського, представника Росії, який казав, що там Росія десятирічно готова воювати. Я не думаю. Тому що, знаєте, ну, по-перше, знаєте, по своїй роботі постійно роблю ще моніторинги різних звітів російських установ. Ось, наприклад, маю декілька звітів а, Центрального банку Росії, ось така цифра, якщо перевести з рублів в долари, що заборгованість по кредитам Росії загальна двісті сімдесят сім мільярдів доларів США. Тобто це не повернуті гроші, які слід було повернути, прострочені кредити. Це така цифра, ну хтось каже, ну нічого такого в цьому нема, але саме через цю цифру в Росії все говорять про те, що треба призупинити видачу кредитів, адже вони з великою ймовірністю кредити будуть не повернуті. А враховуючи те, що росіяни дуже, скажімо так, ну не те, щоб на сто відсотків, але значною мірою живуть за рахунок кредитів, якщо буде рішення, що кредити більше не видаються, А там просто ось є дванадцять цілих дев'ять десятих мільйонів громадян Росії, які мають три і більше кредити. Про що це свідчить? Що людина бере кредит, а потім бере наступний кредит для покриття попереднього кредиту. А якщо кредити давати не будуть, то вони не зможуть покривати, виходить. І випадають з нормального економічного життя, і, безумовно, для країни це буде дуже неприємна історія. Єдине, що вона може бути більш розтягнута, розтягнута в часі, але тим не менш вона буде. І тому в...
Пане Іване, я, я перепрошую, я вас, дозвольте, переб'ю.
так.
Тобто виходить так, тут так, я тут, якщо не так, то ви мене поправите, що військового вирішення цього конфлікту немає, про що говорили багато. Дипломатичного зараз також уже немає, тому що телефонна розмова Трампа і Путіна завершилася фіаско для Трампа і для нас за великим рахунком. Тобто є лише економічне, е, економічний спосіб вирішення цього конфлікту, санкції. Але ж ми з вами щойно сказали, що Росія і США, чи Європа і США не поспішають.
Ну, тут велика проблема, що попри те, що зрозуміло, що економічні санкції, вони потрібні. Так, вже і Трамп казав, що США втрачають від цих санкцій. Я б не сказав, що вони багато втрачають, до речі, через те, що товарообіг, наприклад, Росії і США це три з половиною мільярди доларів США річний у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ну так, це смішно.
Це, це ніщо. По великому порівнянні там з трильйонами, здається, загальний імпорт там один і вісім трильйона, не можу помилитися, там великі цифри.
Так, так.
Так, тому це більше гра в полі, схоластична гра. А, тобто, коли ви словами пояснюєте, що ось не можете зробити, у нас там, як казали зараз в Міноборони в США, в Пентагоні, що у нас вичерпані запаси, а ви впевнені, що вони у вас вичерпані, а ви взагалі перевіряли свої запаси? Тобто дуже багато питань, так і тут, але все рівно, я думаю, що треба економічно тиснути, тому що, ну, оскільки не хочуть відправляти своїх військових європейці, ми ж бачимо, як вже навіть ідея Макрона щодо військових е, в Україні, вона якось так зійшла на ні.
Так, так.
А тому все ж таки варіант санкцій лишається, він більш довгий, довший, ніж а, варіант прислати свої війська, але принаймні він ефект дасть, бо більше, попри всі оці такі а, переможні реляції в Росії, що вони все прекрасно, що Путін вже говорить, що Росія найбільша економіка Європи. Ну, от ті проблеми, про які я бачу елементарно в звітах Центрального банку Росії, враховуючи, що вони далеко не все показують, в мене якраз спонукають думати абсолютно зворотні речі.
Я хочу розділяти ваш оптимізм, я його розділяю, завжди розділяю. І кажу, що на Росії ситуація вкрай складна, але те, що я нині бачу там, для мене всі ознаки, от буквально сьогодні випав із вікна керівник якогось там величезного транс, транснефті, да, якщо не помиляюсь.
Mm. Так, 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 так.
Да, ну, випав із вікна. Тобто час від часу хтось випадає, щось там таке стається, е, запускаються, продовжуються процеси реприватизації, націоналізації приватних е, активів на Росії, і Росія перетворюється у типову історію Союз два нуль, який також розвалився.
Так.
Однозначно, ну, перспективу такого проекту, як у мене, немає. Але час грає проти нас. Я от, власне, про це, тому так ми детально з вами говоримо. І дуже сподіваюся, що, ну, якось швидше будуть думати європейці, бо вони мене, чесно кажучи, дуже сильно, е, ну, я б хотів би сказати максимально коректно, але дратують своєю непоквапливістю.
Так.
Бо коли вночі ти виходиш на вулицю після обстрілу і просто дихаєш, а там нема чим дихати від с, цих гарі і диму і так далі, ну це просто хотілося, щоб хтось із них просто дихнув.
Так.
Хоча б якщо не побув, то дихнув і відчув і запитав, а що це? Така історія, це по всьому Києву. Ну, звісно, така картина не лише в Києві, а й в багатьох містах України. Особливо прифронтові регіони потерпають, неймовірно потерпають. Тому будемо сподіватися, що все ж таки європейці будуть роздуплятися разом з американцями швидше. Вибачайте за це слово, але по-іншому я їх назвати не можу.